Пане Олексію, отож, вчора ввечері, чи точніше сьогодні вночі, завершився черговий конкурс Євробачення дві тисячі двадцять чотири. Цьогоріч він відбувався в шведському Мальме, вже не вперше. Але цікаво, звичайно, поговорити про результати цього конкурсу. Ми тривалий час стежили за букмекерами, які свого часу, зокрема, і Україні теж прогнозували перемогу, а згодом, так би мовити, от цьогоріч ці результати часто змінювалися, і інколи були, що букмекери ставили на те, що виграє Швейцарія, що виграє Хорватія, і бачимо, що все-таки вже згідно результатів все-таки виграла Швейцарія, Хорватія опинилася на другому місці, Україна зайняла почесне третє місце. І цікаво почути вашу думку загалом стосовно цього конкурсу, стосовно переможців, стосовно організації, а згодом, так би мовити, обговоримо самі деталі щодо результатів, щодо голосування і щодо тих чи інших учасників. То як ви розцінюєте Євробачення дві тисячі двадцять чотири у Мальме в Швеції?
Ну, стосовно букмекерів, це доволі дивовижна історія, тому що зазвичай вони не помиляються, і у е, Хорватії був дійсно дуже-дуже високий коефіцієнт. І дуже дивно, що врешті вони не виграли, але це цікавий кейс. Я думаю, що Швейцарія в цьому випадку перемогла виключно за рахунок свого номера наживо, тому що букмекери зазвичай оцінюють спочатку по тих відео і нацвідборах, які вони бачать, а потім вже по якихось півфіналах. І тоді, після першого півфіналу і після другого півфіналу, у Хорватії були прям стовідсоткові майже шанси, ну сорок три відсотки їм давали букмекери, це дуже-дуже багато. Але врешті виграла Швейцарія. Стосовно конкурсу, ну, цього року пройшлося майже без скандалів, <laughs> як в Україні, так і там. Ну, окрім тільки згадати дискваліфікацію учасника з Нідерландів, який щось не то зробив з працівниками Євробачення, за що вони його виключили, судячи з усього, там щось серйозне дійсно сталося. Але, в принципі, все більш-менш зрозуміло, все більш-менш логічно. Я був номінований на те, щоб бути членом журі від України, але не пройшов цього року. І, якщо чесно, я б голосував приблизно так само, як проголосували наші члени журі, бо мені номер Швейцарії сподобався, мені ще на етапі кліпу дуже вони сподобались. Тому, як на мене, все більш-менш закономірно і класно, що ми потрапили в топ три, тому що, знову ж таки, по результатах перших голосувань журі, коли їх почали оголошувати, взагалі не йшлося про те, що Україна опиниться десь близько до топ п'ять, а врешті ми опинилися на третій сходинці, це дуже непоганий результат.
Тобто, пане Олексію, для вас переможець був цьогоріч очевидним?
Ну, я б не сказав, мені він сподобався, але те, що мені щось подобається, абсолютно не означає, що це потім перемагає. Зазвичай навпаки. Те, що мені подобається, опиняється доволі низько, бо Євробачення дуже специфічний конкурс. Він же не про музику і навіть не про шоу, він про якісь щось середнє між контекстом, політичною ситуацією, музикою, шоу, реакцією людей і якимось чинниками, які відбуваються прямо в цей момент у світі. Тому це доволі важко передбачити. Але я радий, тому що, як на мене, перемогла класна пісня, перемог, переміг класний учасник. До речі, треба казати, перемогли, бо він не бінарний, він просто називати його вони. Тож для нас це теж такий собі тест на те, щоб почати використовувати такі займенники. Тому, в принципі, я, як музичний оглядач, всім задоволений.
Пане Олексію, і зважаючи на ось цю перемогу е, представника е, чи представників Швейцарії, е, то от вже минуло більше ніж півдоби е, після результатів. Яку реакцію ви в українському суспільстві бачите, зокрема інформаційному, як Україна відреагувала на цю перемогу?
Мені здається, доволі спокійно. Я не бачив якихось різко негативних відгуків. Ну, окрім того, що всім не сподобалось голосування всесвітнього журі, які поставили нас, ну, відверто низько. Але було б дивно, якби це сподобалось. Але я не бачив в цьому якогось теорії заговору. Я не думаю, що це було якась там спеціально накручена історія проти України. Ні, все, все, все було в рамках адекватності. І, ну, радує, що не виграв виконавець з Хорватії, тому що, як виявилось нещодавно, він фанат російської культури, і нам це явно на руку не грає. Натомість швейцарець, навпаки, явно підтримував і Альону, і Джері, і класно, що такий виконавець буде. Та й Швейцарія, в принципі, до нас не е, найгірша країна. Вони з нами доволі дружні і нас підтримують в тому числі під час війни. Тому я не бачив якогось... Все спокійно. Тут дивовижно, що нема скандалу, я ж здивований.
А окрім Швейцарії, хто ще підтримував Альону Альону і Джері Хейл?
Це треба питати у Ані Тульєвої, яка була, ну, безпосередньо на самому конкурсі, але я так бачив, що країни Балтії, як завжди, нас дуже сильно підтримували. Латвія, Литва, і це було видно і по голосуваннях, які потім були від е, глядачів. Молдова нас дуже підтримувала. Грузія, до речі, мене здивувало, що нас дуже підтримувала з точки зору голосувань, з точки зору артистки не знаю, не слідкував. Але да, тут треба дивитися вже потім, коли будуть знімати щоденники Євробачення.
А чому?
Що мене здивувало?
Та чому вас здивувало, здивувала підтримка з боку Грузії?
Тому що це ж така складна ситуація у нас політична, тому що, в принципі, не можна сказати, що нинішня влада Грузії є дуже дружньою до України, і зараз там відбуваються протести, і це для них, я думаю, теж є певним сигналом, що вони, народ саме підтримує Україну. І це доволі важлива політична заява, бо Євробачення це завжди, його називають не політичним конкурсом, я погоджуюсь, що він не політичний, але він дуже політизований, і це завжди відчувається, Євробачення прекрасно на цьому теж грає.
Пане Олексію, але все-таки, якщо ще говорити про скандали, ви згадали е, лише дискваліфікацію представника Нідерландів, та зараз вже з'явилася заява, що нібито він вимагав від операторки Євробачення не знімати його після завершення свого виступу, коли він прямував в Green Room, і ну, це обурило, як я так розумію, якраз телекомпанію від Нідерландів, яка його представляла. Але з іншого боку ще були скандали з участю Ізраїля, так, де теж були посилені заходи безпеки, і, до речі, Ізраїлю теж пророкували після півфіналу місце в призерах, принаймні, але чому, але чомусь бачимо, що глядачі і журі не так не вважали. Як ви розцінюєте цю ситуацію довкола Ізраїлю і довкола його, його участі в цьому конкурсі?
Для нас ця ситуація складна, тому що очевидно, що ми підтримуємо Ізраїль, і політично це такий курс, який заявлений і на рівні президента, і на рівні, в принципі, всього політикума, але от саму учасницю з Ізраїлю нам підтримувати доволі важко. Вона все своє життя прожила в Росії, наскільки я розумію, вона звідти поїхала тільки в двадцять другому році. Вона виступала в Криму без дозволу ес бе у на «Новій волні». Вона брала участь в російському «Голосі країни», де дійшла, мені здається, навіть там ледь не до фіналу. Ну, це відверто людина з російського інфопростору, тому і підтримувати нам її не дуже хотілося б, але зафукали її в Мальмьо не через це, а там її зафукали просто через те, що в Європі доволі сильний рух підтримки Палестини і доволі агресивна реакція на Ізраїль, в принципі. До речі, в Америці ця історія теж присутня, попри те, що Америка відкрито підтримує Ізраїль. Тому тут доволі складна геополітична колізія виникла прямо на сцені Євробачення, і багато хто казав, що Ізраїль взагалі треба виключити з конкурсу за прикладом Росії. Для нас це звучить абсурдно, але з точки зору європейців, для них от всі війни, вони якісь однакові, і вони не дуже хочуть розбиратися в нюансах, деталях, хто на кого нападав і так далі. На жаль, це так, і тому для нас Євробачення – це якраз майданчик, на якому ми можемо щось сказати важливе для нас і донести якусь думку. І, в принципі, цим наші артисти кожен раз і займаються, поки всі інші артисти Євробачення просто отримують задоволення від конкурсу і розважаються. Да, тому це з Ізраїлем складно. Я реально зафукали, і було чутно, що включили інтершум, поки вона виступала, який намагався перебити це фукання. До речі, на Євробаченні навіть є політика проти фукання, яка була започаткована в чотирнадцятому році, вперше, коли приїжджали росіянки, їх тоді зафукали, і тоді Євробачення заборонило освистувати артистів на сцені. Дуже дивна історія, але от знову цей кейс спрацював цього року з ізраїльтянкою.
Пане Олексію, але повертаючись до виступу саме представниць України, то як ви розцінюєте їхній виступ, їхній вокал загалом, чи дійсно дівчата зробили все по максимуму, що могли?
Як на мене, да. Це було прекрасно. Мені, мені сподобалася, якщо чесно, ця пісня ще на етапі українського національного відбору, але номер, який вони поставили, ну, він дійсно хороший, він відверто глибокий, він красивий, він стриманий, і при цьому доносить думку, яку вони намагалися донести. Я не впевнений, що всі європейці, звісно, читали цю думку, тому що для них просто це феєрверки якісь літають, а Джері просто на якусь гору вздирається. Але для нас це очевидно. І передусім, мені здається, що дівчата цього року виступали не для європейців, а для нас. І це теж важливо бачити наших людей там, як вони щось показують, як вони чогось досягають. І третє місце в цьому випадку дуже хороше. І вже зараз, до речі, вони одразу випустили наступну пісню. Це означає, що вони активно підготувалися до своєї участі, незалежно від результату, планують розвивати історію свого дуету, ну і також окремо одну з одну одну, АльонаАльону, Джері Хейл. Тому у мене до них жодних претензій. Мені здається, вони впоралися на всі дванадцять балів і жодної критики на їхню адресу, <laughs> мені здається, бути не має.
Пане Олексію, але якщо ще теж повертатися до скандалу, чи можна це вважати те, що ось цей кришталевий кубок був розбитий після останнього виступу переможця, чи що це може значити, чи це такий теж піар-хід?
А це періодично відбувається. Там ці кубки і нагороди періодично б'ються. Мені здається, що навіть у Джамали була історія, що вона не змогла його довести в літаку, бо щось там побилося по дорозі. Я так розумію, що цей кубок не найміцніший. Тому це може бути красивий піар-хід, може бути просто випадковість. Я б не надавав цьому якомусь особливого значення. Прикольно було, що АльонаАльона і Джері Хейл обіцяли розіграти цей кубок на аукціоні, якщо вони його виграють, і задонатити всі ці гроші на З С У. Це було б класно. Не думаю, що швейцарець це буде робити, але я не думаю, що це якась суперважлива історія. Навіть е, Кубок Ліги Чемпіонів іноді скидають з помосту випадково, то що вже казати про кришталевий мікрофон Євробачення.
Пане Олексію, а ще якщо говорити дещо іншу сторону Євробачення, зокрема про генеральну репетицію, і знаємо, що на цій генеральній репетиції французький представник якраз перервав свою пісню, щоб виголос-, виголосити промову із закликом до миру. Як ви розцінили це, як це європейська, зокрема, публіка, аудиторія сприйняла, і чи дійсно це був, був такий жест доброї волі, мир, миру такого, солідарності Франції з Україною?
Чесно кажучи, я від вас зараз дізнався цю інформацію, я не знав про цей кейс, але тут завжди треба дивитися на те, що вони саме вкладають в слово «мир». Тому що для європейців, для американців слово «мир» це може бути просто, як то кажуть, треба просто перестати стріляти. А ми вже знаємо, що воно так, на жаль, не працює. Тому мають бути не заклики до миру, а мають бути заклики на допомогу Україні. Але, можливо, він мав найкращі інтенції в цьому всьому. Але, як на мене, це звучить слабко. В принципі, останні кілька років все, що не звучить як безпосередня підтримка України, це якісь дуже загальні пацифістські речі, які, на жаль, в нашій ситуації не працюють.
Але з самого виступу французького конкурсанта, як ви розцінюєте його? От я, в мене в інфострічці в соцмережі дуже багато думок про те, що мала б виграти саме Франція, а не Швейцарія чи Хорватія.
Артист дуже потужний, вокал неймовірний, виступає класно, професійно. Мені було занадто. Ну, це моя особиста думка. Мені здається, що можна було якось це просто трошки скромніше зробити, більше зробити акцент на вокалі, а не на стражданнях, що він і полежав, і постраждав, і постояв, і походив. І на цьому, мені здається, розмився фокус цього номеру. І, можливо, це теж і підбило його, і не дозволило йому зайняти вищі місця, тому що, як показав, наприклад, Сальвадор Собрал з Португалії, іноді можна просто стояти біля мікрофону, заламувати руки, і це тобі принесе перемогу. Можливо, якби француз просто стояв, <clears throat> перепрошую, стояв біля мікрофону, це йому б допомогло виграти більше. Тому мені було занадто. Але артист однозначно талановитий, і це одне з відкриттів цього Євробачення для мене в тому числі.
Але водночас, пане Олексію, теж можна почути про те, що це Євробачення, наприклад, серед учасників нібито було чимало фріків, таких як, зокрема, представники Ірландії. Чи погоджуєтеся ви з такою думкою?
Їх там завжди чимало. Ну, це такий конкурс, туди часто їздять фріки, і в цьому весь прикол. Це дуже така історія, де, як мені здається, Європа випробовує власні кордони толерантності. От, наприклад, виступ Олі Олександера від Великої Британії, ну, він був прям, ну, дуже, дуже Л Г Б Т, навіть при, при, при всіх, при, при, при максимальній моїй толерантності до цього всього, але на мене це був перебір, тому що я не побачив за цим номером пісні. Я побачив тільки ось те, що він хоче це показати. І, власне, його врешті не оцінило ні журі, ні е, публіка. Але, як на мене, і проблема Years and Years в останні роки така сама, що там за образом вже ховають, ну, музика майже непомітно. Але це окей, для цього існує цей конкурс, для того, щоб випробовувати якісь штуки, показувати якісь неординарні речі. Представниці Ірландії, як на мене, ще не найбільший фрік у цьому всьому, якщо згадати попередні конкурси. Вони і прикольний номер, насправді. От якби від нас поїхала Нахаба, то це виглядало приблизно так само. Тому це хороший майданчик для людей демонструвати все, що вони вміють, навіть якщо це супердивно. Не бачу в цьому нічого поганого.
Пане Олексію, ну і цікаво то, на який конкурс у Швейцарії ви чекаєте в дві тисячі двадцять п'ятому році, які тенденції, можливо, цей конкурс показав надалі, і чи можна якимось чином дійсно прогнозувати, хто буде виступати, хто буде представляти різні країни вже наступного року?
Е, найбільше я боюся, щоб не повернули Росію. Тому що зараз йдуть такі розмови, я вже бачу, що Європа втомилася від цього всього. Починаються ось ці от інтерв'ю представника Німеччини, який каже, ну а що ж це таке, якщо ми так будемо продовжувати, то у нас тут зовсім країн не залишиться. Це дуже небезпечні розмови, які треба насправді перетинати, якось скасовувати, тому що це не так має бути, і війна триває, війна триває кожен день, і про це треба нагадувати Європі, хоча я розумію, що їм вже набридло про це слухати. Але ну а що вже зробиш, якщо у вас війна на території Європи відбувається? Вот. А, а стосовно якихось музичних тенденцій, це завжди доволі непередбачувана штука. Євробачення – це не той конкурс, який показує музичні тенденції. В принципі, більшість музичних номерів там не є суперактуальними з точки зору музичних трендів. Це все було десять років тому. Це трошки про інше. Але я завжди з цікавістю чекаю на український нацвідбір. Якщо чесно, мені здається, що український нацвідбір часто цікавіший за сам фінальний конкурс. Туди їздять дуже класні артисти. Ми бачимо прям найкращих українських артистів, яким дають можливість безкоштовно виступити на телебаченні і мати величезні рейтинги. У нас немає жодного іншого майданчика в Україні на цей момент, окрім національного відбору, де ти можеш виступити з власною музикою. Тому я завжди чекаю на національні відбори і людей всіх інших теж закликаю це дивитися, тому що це і прикольно, і завжди відкриває якісь нові імена.